Близько 200 працівників лісового господарства краю з'їхалися до Івано-Франківська, аби взяти участь в обласній спартакіаді. Майже щорічно такі змагання для лісівників організовує краєва організація спортивного товариства «Україна». Цьогоріч у ній взяли участь майже 200 бажаючих, що представили 16 лісових господарств Прикарпаття.
Підняття державного прапора, гімн, жеребкування. Так розпочинається обласна спартакіада працівників лісової галузі краю. Стартують лісівники з футболу, а далі ще кульова стрільба, піднімання гирі, армреслінг, перетягування канату. Загалом 6 видів спорту. Їх підбирали, зізнаються організатори змагань, згідно попередніх побажань самих учасників спартакіади.
У них порядок більший і, напевно, і дисципліна, щоб другі не обідались, але дійсно так. Ми сьогодні 2 години мандатно з ними проводили, дуже багато команд.
Це для них спортивне свято, тому що це по-справжньому можна назвати малими Олімпійськими іграми. Я задоволений, що у нас є такі учасники, які багато років підряд беруть участь в таких спартакіадах.
Працівники Гринявського лісового господарства з Верховинщини щотижня активно займаються спортом. Увагу фізкультурі приділяє керівництво лісгоспу, кажуть горяни. А нещодавно навіть форму та м'ячі придбали. Працівники лісової галузі переконують, фізичний розвиток для лісівника повинен бути пріоритетним, адже робота в лісі передбачає немалі фізичні навантаження.
Кожен приходить і каже, от щоб там м'яч, гол не пропустити, воротар, а той, щоб добре відстрілятись. Я рахую, що потрібно таке. І ще навіть в тому плані, що зустрічаються всі лісівники області, обмін якийсь, десь друзів зустрілись, десь. Так що то, я рахую, нормально.
Лісова охорона, і ті, хто заготовляють ліс, і ті, хто садять, ті, хто охороняють його від пожеж, ті, хто доглядають за дикими звірями, єгері, вони в горах мають великі навантаження. І для них важливе також спілкування. Через те олімпіади наші традиційні, щорічні.